Ще й емблема Федерації футболу Україна. Подивіться, зліва. Всі, хто був причетний до того. Прошу, будь ласка.
Воно так сіє. Було деревне вугілля, так? Це, наприклад, або в коваля на горні, або в гончара. І в пічці він випалював. І, відповідно, це були люди достатку. Вони могли собі дозволити кусок м'яса цілого з'їсти. І, відповідно, він брав полотнину, або в нашому випадку можна і марлю.
А м'ясо в лабораторію здавав, перевіряв?
Та для чого? Як він піймав зразу.
Та як? Я знаю, що у Парія м'ясо завжди від найкращих поставщиків. Ви ж знаєте, де ви м'ясо берете, правильно? От я вам довіряю.
Звичайно, і навіть частково і самі вирощуємо.
Тому що коли будете в Тернополі, обов'язково йдіть до цього хлопа, він вас нагодує як найкраще.
А я тим часом.
Так, дорогі друзі, Костя Грубич точно знає.
І ми це підтверджуємо.
Так, ну що, оце ми зараз будемо закопувати. Для того, я розумію, для того, щоб воно краще зберігалося. Логічно, так?
Це дуже просто. Ми беремо сіль, розправляємо її. Можна дати навіть якихось листочків, прянощів і тому подібне. І тепер його так акуратненько загорнули. Головне, щоб сіль була кругом.
Тобто воно в панцирі буде, так?
Так, воно буде в панцирі і приготується. І головне, що тоді сіль не дасть м'ясу згоріти. І не потрібно тут ні сковорідки, ніяких надбань.
І пересолене не буде.
Не буде. Зараз ми загорнемо і закопаємо.
Ще такого м'яса ми не пробували.
Це правда, не пробували.
Так що це просто цікаво.
Такого не бачили. Оце цікаво.
Так.
І ось ми маємо м'ясо.
Ой, смачне.
А міцний який.
Оксаночка, то мені дуже багато.
Ріжте на мілкіше.
Маленький шматочок, бо тут є більш голодні люди.
Ріжте ще на маленьке. Ще на маленьке, на маленьке, на маленьке ще давай.
Ні, ні, зараз я.
На менше. Давай отако малюсенький нам поріж. Супер, смачно.
І солі абсолютно не пересолене.
Ні. Беріть, беріть, беріть.
Пробували?
Кажи, смачного.
Дуже дякуємо, дуже смачно.
Смачного! Ось бачите, і м'яса немає!